Всім привіт! Замислювалися колись, що все навколо нас, абсолютно все, має свою приховану, невидиму енергію. Саме вона змушує воду в чайнику закипати, а молоток іскритися від удару. Давайте ж сьогодні розберемося, що це за така таємнича сила і як вона працює.
От почнімо з простого. Впевнений, кожен таке робив. Беремо звичайний шматок дроту, згинаємо його кілька разів туди-сюди. І що? Він стає теплим. Чому так? Це ж не магія якась, а чиста фізика. І відповідь, як не дивно, ховається всередині самого металу.
Так от, ця прихована енергія, щоб її побачити, нам доведеться здійснити таку собі подорож у світ, який не видно оком, у світ атомів і молекул.
Уявіть на секунду, що ми зменшилися до мікроскопічних розмірів. Що б ми побачили? Ми побачили, що все – стіл, повітря, ми самі – це просто неймовірна кількість крихітних частинок. І головне, вони ніколи не стоять на місці. Вони постійно рухаються, вібрують, зіштовхуються. Це такий собі вічний хаотичний танок.
І от у кожної такої частинки є, так би мовити, два типи енергії. Перша – кінетична. Це, власне, і є енергія їхнього руху, їхнього танцю. Чим швидше вони носяться, тим її більше. А друга – потенціальна. Це енергія їхніх стосунків. Те, наскільки сильно вони притягуються одна до одної або, навпаки, відштовхуються.
А тепер увага! Найголовніше. Якщо взяти і скласти докупи енергію руху і енергію взаємодії абсолютно всіх-всіх частинок у тілі, ми отримаємо те, що називається внутрішньою енергією. Ось вона, та сама прихована сила, про яку ми говоримо.
Гаразд, ми її знайшли, цю внутрішню енергію. Але чи можемо ми якось на неї впливати? Звісно, і є два основні способи це зробити. Перший спосіб – це теплопередача. Тут все просто. Можна уявити, що енергія сама собою перетікає від чогось гарячого до чогось холодного. Ну, знаєте, як вода тече згори донизу.
І ми ж бачимо це щодня. Коли гріємо воду в чайнику, енергія від вогню перетікає до води. Коли гаряча праска остигає, вона просто віддає свою енергію в повітря. Або коли гріємо змерзлі руки в теплій воді, це теж воно, енергія переходить від води до долонь.
І тут є одне залізне правило, яке працює завжди. Енергія тече виключно від гарячішого тіла до холоднішого. І цей процес триває доти, доки їхні температури не зрівняються. Це явище називають тепловою рівновагою.
Але що, як ми не хочемо просто чекати, поки енергія перетече? Є й другий, активний спосіб її змінити. Можна щось стиснути, потерти, зігнути, тобто виконати механічну роботу.
І тут є дуже цікавий момент. Робота – це вулиця з двостороннім рухом. Дивіться, якщо ми виконуємо роботу над тілом, наприклад, качаємо насосом повітря, ми ніби закачуємо в нього енергію, і воно нагрівається. А от якщо тіло саме виконує роботу, наприклад, газ розширюється і щось штовхає, воно свою енергію витрачає і через це охолоджується.
І ось тут ми повертаємося до нашого дроту. Пам'ятаєте? Коли ми його згинаємо, ми виконуємо над ним роботу. Ця енергія нікуди не зникає, вона перетворюється на внутрішню енергію дроту, і він нагрівається. Той самий принцип працює, коли ми тремо долоні, щоб зігрітись.
А як щодо зменшення енергії? Ну, яскравий приклад – це відкриття пляшки шампанського. Чули цей звук? Пш-пш. Стиснений газ виривається назовні, виконуючи роботу, він же виштовхує корок. При цьому він миттєво витрачає свою внутрішню енергію, різко охолоджується, і ми навіть бачимо такий легенький туман.
Здавалося б, усе логічно, але навіщо це все знати? А річ у тім, що розуміння внутрішньої енергії допомагає розгадувати дуже дивні загадки природи, які на перший погляд взагалі не мають сенсу.
От вам одна така загадка. Уявіть, є шматок льоду і склянка води. І те й онше має температуру рівно 0 градусів за Цельсієм. Здавалося б, якщо температура однакова, то енергії в них має бути порівну, правда?
А от і ні. Подивіться, хоча температура однакова, у води при 0 градусів внутрішньої енергії значно більше, ніж у льоду при тій самій температурі. Як це взагалі можливо?
Вся справа в їхній структурі, розумієте? У льоду молекули води міцно зв'язані між собою у кристалічну решітку. І щоб ці зв'язки розірвати і перетворити лід на рідину, потрібна додаткова енергія. Це енергія йде не на нагрівання, а саме на руйнування структури. І вона ніби ховається всередині води.
Отже, давайте підсумуємо. Ключова ідея така. Внутрішня енергія – це вся прихована енергія руху і взаємодії частинок у тілі. І ми можемо нею керувати двома способами – або чекати, поки вона сама перетече через теплопередачу, або взяти і змінити її активно, виконавши роботу.
І наостанок питання для роздумів. Ми з'ясували, що внутрішня енергія може не тільки збільшуватися, але й зменшуватися. Але якщо вона зменшується, то куди ж вона дівається? Адже ми знаємо, що енергія не може просто зникнути в нікуди. Подумайте про це.